Галина Іванівна, ви в п'ятницю забронювали для себе масажер для ніг, скочили, так скажемо, в останній вагон, знайшли можливість, щоб придбати його, так?
Да.
От, за що ви полюбили масажер? От чим він вас вразив, що ви вирішили, що він має бути вдома?
Дуже добре, коли робиться масаж ступнів самих.
У вас трошки проблеми з стопами були, да?
Да. Стопи. Пальці дуже добре розминає, п'яточку теж масажує добре, литки, все те, що мені потрібно.
Масажує. Це те, що потрібно. І у вас, коли ви прийшли в салон, були, ви казали, натоптиші сильні на...
Натопші і дуже великі в мене. Вони ще і зараз в мене є, але вже хоч не ті болі, да.
Ну, ви використовували трошки платформу,
Да. Ну, вже таких болей, як були, в мене немає.
вже краще.
Да. Ну, при переміні тільки обуві буває, що не та обуві знов таки
Да. А от коли ви зробили масаж, почували, проходять болі, так?
болі проходять. Да. Да, проходять. І так добре. <laughs>
І так, добре. У вас, крім цього ж, є ще й тепловий пояс, є пояс Miracle, да?
Є тепловий Miracle і масажер для тіла, для ніг, да.
Ви займаєтесь. А, маленький масажер J6 для тіла.
Я так добре їм масажую ці свої стопи.
Масажуєте стопи. І плюс зараз вже можна буде масажувати ніжки на найкращому масажері.
Да, це буде дуже добре.
Це буде дуже добре. Не шкода грошей?
Ні, мені ні.
Ні. <laughs> Ні, не шкода. Ви вкладаєте в своє здоров'я.
Не шкода. Да. А де ще ж і для сім'ї ж воно добре.
Так? І буде для дітей, для внуків.
Хтось прибіжить, де теж ж.
Теж скористається. Чудово. Тому ми зараз будемо вручати. Ми вас вітаємо, бажаємо, щоб ваші ніжки завжди були здорові, щоб вони не боліли, і ви завжди були такі енергійні, да, і молоді, як і зараз. Да? <laughs> Да.
Дякую.